Вітаю! Сьогодні 27 квітня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Активно квітне розхідник звичайний. Це більше лікарська рослина, ніж їстівна, але все ж таки в невеликій кількості можна додавати листочки і квіти до салатів. Має доволі специфічний аромат і смак, який мені, чесно кажучи, не дуже до вподоби. В затінку після дощів, подивіться, який зірочник зараз, соковитий, такі крупні рослинки. І ось його я зараз з задоволенням позбираю. Гарна їстівна рослина, багато вітамінів містить, також серед них вітамін Е. І пелюстки в нього, дивіться, здається, наче 10, але насправді їх 5, і вони такі розсічені навпіл кожна з них. І тому і назва зірочник, тому що його квіти схожі на зірку. Ну, а в нас більше розповсюджена така народна назва мокрець. У зірочника є характерна ознака, це по стеблині з одного боку є ворсинки. От якщо ви бачите, потім ось. А також в нього порожнисте стебло. Ось тут добре видно, що це така порожниста трубочка. Листочки зазвичай салатового кольору. Серед розхідника можна зустріти також глуху кропиву плямисту. Ось подивіться, яка гарна квіточка. І ось нижня губа, ось вся в таких плямках. Також можна до салатів додавати як і глуху кропиву білу або глуху кропиву пурпурову. Листочки, вони, от в них з розхідником схожий аромат, менш інтенсивний, більш, якщо можна так сказати, більш приємний, але мені більше подобається квіти додавати. І тому я трішечки квітів зберу, вони такі солоденькі і дуже естетично виглядають, якщо прикрашати салат. Джмелику також подобаються квіточки глухої кропиви плямистої.
Він щойно поперебирав квіточки в моєму кошику. Йому, видно, сподобалося, що стільки багато в одному місці. Окрім зірочника, я ще збираю молоду яглицю. Рослини зараз дуже швидко зростають, тому треба користуватися моментом і збирати, поки вони молоді. Ось ідеальні салатні листочки. І, звісно, ще не вистачає кропиви. Завжди з задоволенням її збираю. Одна з моїх найулюбленіших рослин. Ось стежина лісова. Тут таке місце, де мало дерев. Я зараз покажу вам, що тут їстівного можна зібрати. Зустрічається щавель. У мене донька його дуже полюбляє, тому для неї я зберу. Ось ця гарна рослинка – це буквиця лікарська. Вона більше дійсно лікарська рослинка, але молоді листочки можна додавати до салатів в невеликій кількості. Має такий трохи пряний смак. Також тут зростає дуже гарна як їстівна, так і лікувальна рослинка, це родовик лікарський. І я дуже полюбляю такі молоді гілочки збирати. Листочки мають смак огірка. Особливо ось такі смачні, коли вони ще не повністю розгорнуті. Ось такі зелені острівці – це гадючник в'язолистий. Більше лікарська рослина, ніж їстівна, але листя ферментують для чаю, і так збирають для чаю, і квіти, і листя. Молоде листя додають до салатів, але воно дуже має специфічний насичений смак і аромат. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається його додавати до салатів, хоча воно і не гірке. В цьому році, здається, я вам ще не показувала осот овочевий. В нашому регіоні його дуже багато, і що мені подобається, його можна весь сезон збирати, він дуже швидко відростає після покосів. Листочки мають нейтральний смак, шпинатний. І поки листя молоде, то воно таке м'якеньке.
З віком стає більш жорстким, і тоді вже його краще термооброблювати. Або обирати молоді листочки, вони завжди є. Мені подобаються листя осота овочевого, правда, не тоді, коли <laughs> він такий погризаний. Воно ідеально підходить, щоб щось в нього загортати. Наприклад, начинки з бринзи, або вершкового сиру, або той самий соус песто. Багато що можна загорнути, ці листочки. Ось тут дуже гарний кущик. Ось цей листочок – це також листочок осота овочевого. І, здається, наче має такі колючки по берегу листочка, але насправді вони не коляться. А от коли рослина вже доросла, виростає вона до 1,5 метра, то тоді може трошки і вколоти. Але його можна просто так обрізати. В нього їстівне листя і оці довгі стеблинки, вони виділяють таке щось схоже на молочко. Стеблинки мають такий верхній шар, який треба знімати. Він дуже легко знімається, так само, як і у стебла борщівника або бутня, бугили. І тоді всередині соковитий такий дуже приємного смаку стеблинка, чимось нагадує горішок. Тут ще також підмаренник чіпкий, він ще такий доволі невеликого розміру, бо чим старша рослина, тим вона грубішою стає і її не зовсім приємно жувати, хоча можна подрібнити, перетерти як капусту, або використовувати без стеблинки просто листочки, або просто додавати до супів або випічки. Ось і добігла моя сьогоднішня лісова прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. Дуже багато зірочника, повний кошик, я вже його трохи утрамбовувала, бо от саме сьогодні в мене апетит саме на нього. Тут різноманіття, зовсім трохи кропиви, я відволіклася і вже потім не захотіла вертатися на те місце. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали.
Зірочник замочую, помию добре і присушу на рушникові. Дивіться, як гарно зірочник відновився у водичці. Частину зірочника, половину я не мила, бо він був гарно виглядав, не підв'ялився. І так само яглиця, я її поклала в пакет в холодильник і буду мити по мірі того, як буду споживати. Готувати буду кутаби з зеленню. Я вже замісила тісто на кефірі з сіллю та трошечки цукру. Воно не липне до рук, але й не занадто круте. І поки тісто я відставляю, займемося начинкою. Основа буде зірочник. Тут загалом майже 300 грамів зелені, і щавель, і родовик. Я тільки яглицю не брала, бо хочу саме смак зірочника отримати. Трохи солю, додаю бринзу. У мене було небагато, 50 грамів. Бажано було б побільше покласти. І перчу. Тісто я розділила на невеликі шматочки, розкатую такий круг, хоча в мене не зовсім круг, але це не важливо. Ну, так, доволі тоненько. І тепер щедро насипаю зелень. До речі, наша начинка, вона вже дуже-дуже смачна за рахунок того, що зірочник дуже соковитий, плюс щавлик додав нам кислинки, ну, плюс бринза. Притискаю, щоб повітря вийшло. І тепер як такий чебурек защипаю. Ось ці краєчки товстенькі з тістом можна підрізати. І ще так трохи рукою притискаю, можна скалкою пройтися, і бачите, в нас начинка починає просвічуватися. І тепер будемо смажити на середньому вогні, на сухій сковорідці. Бажано, щоб вона була з товстим дном, ідеально підходить чавунна.
Викладаю на тарілку, змащую вершковим маслом і накриваю зверху тарілкою. Кутаби виходять м'якенькими, якщо їх потримати під тарілкою, і дуже смачними. Соковита начинка, навіть можна без бринзи, мені подобається просто з кропивою, сіллю та перцем, але тоді я всередину додаю трошечки вершкового масла. А взагалі, якщо нема щавлю, то краще до зірочника додати або зелену цибулю, або зелений часник, кріп, петрушку, ну, щось таке дуже ароматне. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!